А що, а що погано, скажи, було в Совєтському Союзі. Давай, давай підемо від обратно. Давай, що було хорошого, давай, що доброго було. О, квартири давали, роботи були. Квартири давали? Да, Та, ну перестань. Чого? Ну, по-перше, вони не давались у власність ці квартири, правда? Не давали, Це, вони були службовими. Тобто, ти звільняєшся з підприємства, відповідно, ти виїжджаєш з тієї квартири. А по друге, чого їх давали? Бо Купити не було можливості. Були настільки, по-перше, мізерні зарплати маленькі, а по-друге, просто їх фізично не можна було, скажімо, придбати. І тобі дають десь там в якомусь районі, а ти там не хочеш жити. Ну, не подобається тобі там та квартира. А переїхати кудись не можеш, бо це не, не, не твоє. Ну, продукти були добрі, качественні. Продукти. Зараз у вас на Росії не смачні продукти, погані. Ну, більше підходить, це Білорусія. Вони ні, ні, ми Білорусі. в Білорусі, чекайте, ми от зараз говоримо, що ви Астрахані, я з Києва. Я не скажу, що вони там не, не попадали. Угу. Е, ви знаєте, у вас би просто у вас, по-перше, пропаганда, по-друге, як воно назвати, ностальгія, що ви були маленькі, знаєте, от набігались в дворі, дуже хочеться їсти. Додому залітаєш, тобі мама тої шматки якоїсь здала, з що вона зроблена. Ти з'їв з таким задоволенням, бо ти голодна набігане. І звідти з тих спогадів воно десь, скажімо, виходить. А що, скільки в черзі мама відстояла за тією кобасою? Ти вже от не можеш згадати, бо ти за неї за такою басою не стояв. Скільки коштували джинси у радянському союзі? Скільки от ти міг дозволити собі над... купити? Не треба 100, джинсів. Окей. Сто рублів. Сто рублів, так. так. Це, це місячна зарплата твоєї мами на той час. Но. Ну, купити одні штани. Зараз так, на так, зарплату, скільки он... ти можеш штанів купити? Ні, ти мені скажи, а навіщо ті джинси були? Ні, ні, не, не треба. Купу. Питань нема. Джинсів, джинсів, ні, то ні. Автомобіль. Голі-голі, ну, тисячу рублів стоїв. Там Автомобіль обичай. тисячу рублів коштував? Ну, Запорожець, нещасний бимус. 6 тисяч коштував зразу, потім його примусово понизили трохи до 4. Голі, бимус рублів. Бимус. А попробуй ще його купити, той запорожець. Черга за всім. Куда ти тю?